Рівно один рік тому, у червні 2015 року, дещо в моєму житті помінялося. Мені пощастило взяти участь у лекційно-дискусійній програмі культурного форуму «Донкульт». Виявилося, що ми, галичани, ми, львів'яни і ширше ми, українці, зовсім нічого не знали ні про Донецьк, ні про Донбас, ні загалом про Східну Україну. Після цих лекцій, дискусій, зустрічей з науковцями та дослідниками я зрозумів, що українцям варто знайомитися. Адже це нагадує, знаєте, такий дешевий телесеріал, коли ми зустрілися у пологовому будинку, далі наші життєві стежини перетинались то тут, то там, однак добре познайомитися ми так і не змогли. Нам 25 років, і цього року не Донкульт у Львові, а ГаліціяКульт відбудеться у Харкові. У нас буде нагода познайомитися ближче і дізнатися один про одного те, чого ми не знали раніше. Радіо «Сковорода», яке я представляю, поїде до Харкова у жовтні і вестиме прямі ефіри просто з цієї першої столиці України. Наразі ви можете підтримати проведення у Харкові культурного форуму «ГаліціяКульт». Заходьте на спільнокошт. Десятка чи десятка тисяч гривень – неважливо. Важлива ваша підтримка. До зустрічі!